Чому, коли в Україні є повітряна тривога, а в Одеському регіоні її нема, в Одеському регіоні також вимикають електричну енергію? ДТЕК «Одеські електромережі» самостійно не приймає рішення щодо відключення. Це рішення приймається на рівні головного диспетчера країни. І коли диспетчер НЕК «Укренерго» дає команду на відключення, кожен оператор системи розподілу повинен негайно її виконати. Це превентивне рішення, і воно приймається для того, щоб якщо ворог досягне своєї мети, пошкодження системи було не таке значне, як воно могло би бути. Дуже часто виникає питання, чому вимикали не всі будинки однієї групи, а тільки їх певну частину. Тут слід зазначити наступне. Коли діють мережеві обмеження або ліміти, ДТЕК відключає світло за графіками. Проте ситуація в енергосистемі країни інколи дозволяла частково включати будинки, які на той час знаходились у сірій зоні. Поряд з цим ми робили чергування, тобто в один період дії сірої зони ми включали одну частину будинків, а в інший період дії сірої зони включалась інша частина будинків. Все це робилось для того, щоб забезпечити однакову кількість годин зі світлом для всіх будинків Одеського регіону.